У Росії представники так званих еліт бояться за своє майбутнє і тому шукають контакти з Україною та іншими країнами, щоб отримати можливі гарантії безпеки після поразки Росії.
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Вони безумовно шукають виходи і не лише з Україною. Географія, на якій вони намагаються отримати персональні гарантії безпеки для себе та для своїх статків, для своїх сімей, досить широка. Зараз це здебільшою мірою стосується умовних бізнес-еліт. Але є вже також представники політичного сегмента верхівки мешканців Кремля. Цей процес тільки набиратиме обертів, заявив Юсов. За прогнозом Головного управління розвідки, що чим більшим будуть успіхи українських збройних сил на полі бою, то більше буде таких контактів. Україна безумовно використовує будь-які інструменти, найбільш креативні підходи для того, щоб прискорити звільнення наших територій, а також притягнення агресора до відповідальності. Зараз багато контактів та операцій реалізується, про які ми не можемо говорити. Але після перемоги, повірте, буде дуже багато цікавого, підсумував Юсов.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.